Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося з одним з найвідоміших творів української музики, який знає весь світ. Це «Щедрик» Миколи Леонтовича. Микола Леонтович народився у 1877 році на Поділлі. Він був композитором, диригентом, педагогом, але найбільше Леонтович прославився своїми обробками українських народних пісень для хору. У 1916 році Микола Леонтович створив обробку старовинної української щедрівки «Щедрик». Ця пісня розповідає про ластівочку, яка прилетіла і принесла господарю добру звістку. Настане щасливий та багатий рік. Прослухайте уривок «Щедрика». Зверніть увагу, як музика нагадує передзвін дзвіночків. Це створює особливий святковий настрій.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися, там кожуха, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
У 1922 році «Щедрик» уперше прозвучав в Нью-Йорку у виконанні українського хору. Там ця пісня стала настільки популярною, що згодом її переклали англійською. Світ знає її як «Carol of the Bells» – «Колядка дзвонів». Та найголовніше, це всесвітньо відома мелодія – справжній символ української музичної спадщини, що має потужний вплив на світове мистецтво.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. Gloria in excelsis Deo.
Сьогодні ми прослухаємо «Щедрик» ще раз у різних виконаннях, від академічного до сучасного. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичні твори, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яке значення має творчість Леонтовича для розвитку української національної музики? Як «Щедрик» став відомим у світі? Чому важливо пам'ятати, що Carol of the Bells походить саме з України? Чи знаєте ви інші різдвяні чи новорічні пісні? Якщо так, наведіть приклад.
На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!